Доброго вечора. По великій аквапоніці деякі оновлення. Так як бачу, що вода мутна і не очищається, внесено деякі зміни. По-перше, додано одразу великі рослини. Я взяв хвойні, для того, щоб там туя, два види туї, потім червоне дерево і ще якась одна, вже не пригадую. І взяв бамбук, який доволі сильно воду споживає. Також з важливих елементів це кидаю більше листків для риби, тобто для самого білого амура. І цикл змінив води. Значить, я зараз більше проганяю води через керамзит, для того, щоб більше бактерій в керамзиті працювало аеробних. І також доливаю в аквапоніку воду з зворотнього осмосу. Тобто та вода, яка випаровується, замість неї я доливаю з зворотнього осмосу. Таким чином нормалізую P H і викидаю непотрібні мікроелементи, які можуть попадати сюди з водою з свердловини або з колодязя. Значить, по рослинам. Рослини я піддів пісок, відсунув його трошки і горщики занурив в керамзит там на сантиметр два. Для того, щоб коли вода піднімається до верхнього рівня, вона заходила через отвори в горщик. От. Е, ніяких критичних моментів не з'явилося після цього в'юна. Працює. Вода ніякого запаху не з'явилася. Годую я її тою самою кількістю, незважаючи на те, що кількість риби збільшилась. То моя е, задача в тому, щоб зменшити її мутність цієї води. От. Ну, загалом е- я задоволений. Якщо подивитися на рослини, які я посадив з насіння, так? Ось дивіться. Значить, пакчой росте, салат теж проростає, е- кріп проростає, цибуля ось тут теж попроростала. Тобто система працює, у нас трошки було дощиків, але небагато поки що, тому не критично. Піску, пісок не зменшується, він через агроволокно не проходить. Така його мета.
Тому тепер декілька тижнів треба подивитися, як себе будуть вести рослини, як приживуться хвойні. Хвойні я так і планую лишати в цих горщиках, можливо, якщо їм буде замало вологи, яка може підніматися через горщики. Можливо, я додам, так як дають в теплицях, крапельний полив. Так? Такий, що, який через трубочку точково подається туди. Тут можна буде брати воду прямо з куба і напряму давати туди у горщик. От, але ще поки що не дуже знаю, осетр плаває, не дуже розумію, тому що в мене таке відчуття, що потрібно зробити скінер. Через те, що така велика аерація, аерація у мене, я її зараз виключив, у мене на поверхні е, води створюється доволі багато піни. І якщо цю піну всю закидати назад в е, верхню грядку, мені здається, це покращить якість води. Тому що рослини її зможуть переробити. Але для цього потрібно експериментувати. От, ну і там відповідь на коментар. На жаль, імені не знаю. Здається, треба все ж таки збільшувати кількість площі або об'єму керамзиту. Але я не дуже розумію, як мені це зробити поки що. Поки що я думаю про те, що якщо я і буду збільшувати, то після покупки е- теплиці два на три, планую тут теплицю на це зверху покласти, то вже в самій теплиці я, можливо, заморочуся вертикальними садами. Є така, коли в трубу по бокам ставляться маленькі горщики і зверху труби заливається вода, а знизу вона йде назад в систему. Тому що е, таким чином можна збільшити кількість е, умовної площі для рослин при малій площі е, на землі. Тому що це вертикально. От, бачите, ззаді бамбук. Якщо щось не вийде, то ці всі рослини можуть перекочувати вільно або в будинок, от, або, ну, швидше за все, вони просто в будинок. Якщо все не вийде і прийдеться її звернути на зиму. Поки що побачимо. А весною ці всі рослини підуть по території. Тобто такий собі е, поетапний. Зараз ці рослини будуть чистити воду, підростуть, весною підуть уже в, на територію як декоративні рослини. Якась така ідея. Далі буде. Дякую вам.
Якщо виключити аерацію, вода стає доволі швидко чистіша. Це означає, що потрібно більше фільтруючого об'єму, більше верхньої грядки. Рослини з території повільно перекочовують в шлунки білого амура. Вон, плаває осетр, поплив. Все їм добре. В'юна взагалі не видно. Ну, в'юн — це рослина донна. Ось у нас плаває рибка.